Як користуватися платіжним кабінетом? Для цього необхідно перейти у налаштування організації, далі керування підпискою, і у нас є можливість налаштувати нашу підписку, обрати додаткові аддони, обрати свій тариф, обрати період та підтвердити. Після цього у нас при додаванні нових аддонів будуть розблоковуватись нові функції системи, такі як Binotel, домашнє завдання та платіжна система. Також ми можемо скасувати підписку, ми можемо змінити спосіб оплати. При натисканні нас буде редиректити на Stripe, де ми зможемо вказати нові реквізити по сплаті, тобто ті реквізити, з яких будуть стягуватися кошти за користування платформою Voopty. Також ми можемо переглянути в рахунках наші історії операцій, можемо завантажити. Завантаження буде відбуватися саме нашої транзакції, тобто скріншот транзакції. Тут вказані дата, статус та сума. Ось це все, всі опції, які ми можемо переглянути у розділі керування підпискою.